У Рівненському аеропорту президента України зустрічали обласні керівники Микола Сорока та Богдан Королкевич, міський голова Віктор Чайка, а також міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко, який прибув на Рівненщину ще вчора. Найперше президент України Леонід Кучма побував у К С П «Мир» Гощанського району, а згодом на сірниковій фабриці у Березному.
двадцять мільйонів, на двадцять мільйонів доларів ми кожен рік закупаємо сірників десь за кордоном. Це, я думаю, справа така серйозна. Потім створити таке найсучасніше виробництво, я думаю, це добрий приклад для всіх. Це і створення робочих місць додаткових для того ж Рівненщини важливо в цей час.
В Рівненській обласній лікарні президент відкрив опікове відділення та зустрівся з медиками.
Бачите, знову сьогодні он повідомлення, що в Росії вже нема Примакова прем'єр-міністра, а події російські взагалі завжди на нас впливають, бо прошлорічна криза занадто боляче вдарила. Не дай Господи Бог, щоб там щось до чогось призвело знову. Чи ви не чули сьогодні ще радіо?
Сьогодні не чули. Ми сьогодні готувалися до вашого приїзду.
Да?
Подія їхня не дуже цікава.
Вам сьогодні зробили полувихідний, да?
Нам свято зробили. Нам дуже приємно, що ви нас відвідали.
Тим часом студенти вищих навчальних закладів Рівного чекали президента біля приміщення обласної державної адміністрації.
Скільки тобі заплатили за чи оцінку пообіцяли добре? Президенту не виплатили.
Є, отримали стипендію, повністю розраховують. Місцевий бюджет повністю, державний розраховується сьогодні. Так, сьогодні повністю сто відсотків. Точно!
Вот міністр освіти зі мною.
Ще сьогодні президент має провести нараду з управлінцями Рівненщини та прес-конференцію для журналістів, зустрітися з керівниками релігійних громад та відкрити пам'ятник воїнам Афганістану.